Сьогодні буде трохи контенту. Півасика візьмемо. Трошечки попадав. Перша година ночі. То їсть усім смачного.
Swagger down.
Усім сап, з вами Лондон, і я їду на Драгобрат кататися на борді. І це трошечки мого екіпірування. Кому буде цікаво, я прикріплю список, що я брав з собою. А ось і мій кабан. І ми виїжджаємо в Карпати на Драгобрат. Ну, кілограм 20 важить.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ми вже на вокзалі. Буду потрошки вас знайомити зі своїми друзями, тому дивіться уважно.
Hey, swing those
Все, ми вже, коротше, приїхали. Зараз будемо грузитися в трансфера. Ось такі ось машинки. Ну і буде перший екстримчик вже в нас.
hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Все, ми вже заїхали в готель. Трошечки пізніше я вам покажу його зовні. А ось мій номер. Буде такий невеличкий рум-тур. Тут я розуваюсь. І я мав жити з Максимом, але він не поїхав через свої проблеми. Ось такий в нас номер. Доволі непоганий. Ось такі два ліжка. Ось такий в мене вид. Гарнючий. Сніг іде. Ну і, а вже ж приємний бонус має теж стояти. Ось такий. І ще туалет зараз покажу. Швидесенько, але там нічого такого. Ось такий він. Душова кабіна і туалет. А це я. І зараз я вам покажу, яке в мене снаряга і взагалі, ну, в чому я буду кататися.
Always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time.
Ось, до речі, наш готель називається Ступор. Ступор. А вон там підйомники і вся така фігня. А це мій бордик такий.
Прийшли ми брати спорядження. На другому тут бордисти, на першому лижники. <laughs> Кайфуємо.
Кайф.
То кайф. Все, ми вже з Марією прийшли. До речі, перший, кого я представляю, це Марія. Чик.
Hello, guys.
<laughs> Все, і буде зараз у нас перший спуск, поки всі цей. Ми пішечки піднялися, спробувати, а потім вже підемо на бугельний. Тож, ми маємо вижити. Фу, ну що, друзі, я вам скажу, що перший раз я заїхав, трошечки попадав, але я вже перекантовувався, тому потрошечки получається. І наступні наші дві дівчинки-райдерші — це <laughs> Соня, а це Анастасія.
Ось.
У них зараз буде перший. Я третій раз їхав, вона ще вижив, але не їбнувся до хуйліард раз. Але нічого. Тут тупо на професіоналізмі вставляються лижі. І ми погнали.
Никита, я тебя умоляю. Это.
Прийшли ми пообідати. Ярик вже трошечки прикимарив. Ну він поїв, все нормально. Мені принесли ось таку деруни з грибами. В цілому постійно йде сніг, скоро підемо кататися знову. Нічого взагалі не видно. Йо-майо. Взагалі оглядовість, ну, мінімальна ніяк. Ось так от. Ну, але прикольно. Ось ми вже на крісельному підйомнику їду. Начепив камеру на себе. Сьогодні буде трохи контента. Ось так гарно тут. Бордик у мене перестібнутий. І все, їдемо, кайфуємо. Бачите, як гарно. І на горі буде переход в камеру, і тоді ми з вами будемо їхати на камері. Спробуємо сьогодні так зробити. Ми повечеряли і йдемо культурно відпочивати ось таке місто. Місце, місто, кажу, Різдво. Я тепер стаю не тревел-блогер, а фудблогер. And по ресторанам. Перше враження. Залітаємо. Вау! Атмосфера!
Ми щось замовимо, і я вам продовжу зйомочку.
Ми просто їм геолокацію скинемо, пояснимо, що
Коротше, народи, ми йдемо в інший заклад, тому що там sold out. Ми йдемо в Гоголь-бар. Ми зустріли однодумців. <laughs> І ми йдемо на розшуки якоїсь нормальної тусні. Я сподіваюся, ми це знайдемо.
Якщо не захочемо платити депозит і за вхід, то ми можемо просто забронювати.
І все. Тому очікуйте далі.
Здорово.
Ти що, а як ти вже тут, Ярик? А как?
Вот так вот.
Ярик, а как ти вже тут?
Потому что вы обходили, а мы пошли через типа отель.
В натурі?
Да, ну, ребята.
Ну, ми вже в Гоголь-барі.
Вот я даже оставил вам похавать.
Это мне?
Да.
Хамончик?
Можешь покушать.
Прошуто? Sex on the beach. Залетіли ми в Гоголь-бар. О 10 там починається музика. Грають діджеї. Ось така тут атмосферка. Ну, взагалі прикольно. Мені подобається. А ми зараз півасика візьмемо і будемо чекати початку. Ми прийшли і зустріли нових друзів. Скоро тут буде якийсь міні-рейвік. Ми будемо тусуватися. Ну, продовження слідкуємо.
А чого ти Паші Танюха? Де моя дудка, Таня?
Коротше,
Таня, де моя дудка?
Ні, чекай.
Де моя дудка?
ми зустріли нових людей.
У мене нема.
Зараз перша година ночі.
У мене нема.
Ми просто фігачили, коротше, в клубі.
Я йду назад гляну.
Ну і
В клубі каже.
Нема. Ти кажеш, мені
ми фігачили в клубі, там не можна знімати,
Ти не сказала, дудка во. Ти сказала, дудки нема.
У тебя усы в пиве.
пруфи є. Вась!
Голова, собери чихнуть, у тебя усы в пиве.
Але мені справді похуй. Я радий, що вона мене
Тихо, зараз буде драка.
Гоголь?
загубила.
Гоголь?
Бо я з нею 2 роки
Все, давайте, будь здорова. Ось і почався другий день. Зараз 9 ранку, будемо йти на сніданок. Ой, після вчора потрібна була водичка. Дай Бог мене пригостили нею. Далі траумель. Зараз трошечки намажусь, бо вчора трошечки так потягнув, розтягнув. Зараз все буде круто. Поїмо і підемо далі кататись, тому ж слідкуйте. До речі, поки не забув, покажу вам, який тупо я синець набив. Подивіться на це. Йо-моє, це просто жесть якась. Ой, ну нічого, воно майже не болить. А на вулиці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але вітер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуєте, так? Дивіться просто, який вітер сильніший.
Сиротки.
Ми вже в їдальні. Сьогодні у нас сирнички. Така смакота. Вчора було гірше.
Пожалуйста. Ну, в мене якийсь пригорілий.
О, пожалуйста.
Дивись, можеш мене показати. В мене пригорілий один сир.
Пригорілий сирник.
В тебе оцей дуже гарний.
Вообще, это, ну, я б на ньому женился. Ну, короче, їмо і йдемо кататися. Другий день катки розпочинається прямо зараз. Сьогодні просто погодка дуже кайфова, ясно, все видно. Ми поїдемо ось туди наверх. Дівчата навіть будуть кататись, будуть жорстко увалювати сьогодні. То буде кайфово. А вам приємного перегляду. Ми вже тут. Просто подивіться, яка краса. Катаються люди, кайфують. Зараз себе трошечки покажу. І поїдемо. Їдемо з Марією на підйомничку, на гору.
Хай-хай.
А там позаду дівчата. А подивіться, який просто вид. Бля, це неймовірно. Як кайфово. А ну, сюди. Не будь джазу. <laughs> Дуже кайфово. Ми вже піднялися на підйомнику. Ми на горі Стіг. 1704 метри. Дуже-дуже відкривається крутий вид. Просто подивіться. Ні, на Ярика не дивіться, дивіться на ви. <laughs> Просто хмарки літають.
Ярик, окуляри зараз.
Все дуже кайфово. Вон там вершина.
А даш них сфоткати? Ні, не в них, а в них. В них фотку зробити, як в дзеркалі, можна?
Просто кайф. Багато вже проїхались, назнімав я контенту. З лісу трохи підзняв. Ну, побачите. Зараз перекус, я чекаю на Яріка з Машою, і ми поїдемо на інший підйомник. Будь ласка.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.
Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half.
Все, сьогодні наш день катання підійшов до кінця. Ми вже спустились за сьогодні, мабуть, більше ніж 10 разів. На всіх горках ми вже побували. Кайфово. Дивіться, який починається закат. О 5 тут сонце заходить. А ми будемо відпочивати, митися і йти на вечерю. А ввечері ми йдемо в ресторан. То я вам все покажу. Опа, людинка. Бим. Ну я вже майже сьогодні не падав. Тому ось так. Зустрінемось, мабуть, вже на вечері. Ми сидимо вже вечеряємо. Сьогодні у нас на вечерю <laughs> борщ.
Артурчик. Вкусный Вася хлеб делал в Карпатах. <laughs> Реально топчик.
Если Артурчик это будет дивитись.
Ой, вообще мне не нравится, что там.
Хлеб?
Ну.
Артурчик не постарався, да?
А тут надо доделывать.
Хто їсть, усім смачного. Смачного, Ярик.
Взаимно.
Смачно було.
Вже вечір і ми йдемо в Різдво. Опять же в Різдво, да, вчора ми сюди не потрапили, але сьогодні ми забронювали столика, тому будемо тут. Все. Покажу вам, що ми тут будемо робити, що їсти і пити. А тут люди чекають.
Як в мене я в Варшаві, коли я типу дому в Києві жила, в мене коли я біля свого дому фоткала, коли я в Варшаву переїжджала, воно в Варшаві писалось по локації Київ.
Ось така у нас тут атмосфера. Ялиночки.
Ні.
Справжнє Різдво.
Ні там, ні там.
Коротше кажучи, ми побували в Різдві. Випили ще з новими друзями, пограли в картішки і вже другий день закінчився. Завтра буде краще, завтра буде багато підйомників. У мене якась сипь на шиї, алергічна, фіг знає, що це таке. Я сподіваюся, завтра вранці цього не буде. Але якщо буде, то не згадуйте мене поганим словом. Усім на добраніч. Доброго ранку. Сьогодні який третій день вже?
Да.
Да. Коротше, слава Богу, сипь пройшла. Це було мимольотне видіння. І снідаємо і йдемо далі кататися. Сьогодні на сніданочок ось така темка. Може, трошечки не апетитно, але надіюсь, вкусно. Тож, кайфуємо далі. Ну і що, третій день катання розпочинається прямо зараз. Сьогодні укатана просто траса. Начебто трошечки ясно. Нормально. Такий, як я, нормалдес. То я сьогодні вам підсніму багато контентика з каточки. Насолоджуйтесь. Це, до речі, траса називається... О, зараз. Вершина Карпат. Вон там вона.
Чіл по-карпатськи. По-драгобратськи. Сюди.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for
Ми вже на вершині. На чайці. Тут така красота. Дівчата фотаються. А ми тут кайфуємо. Яка тут краса. Тут буде ще я зараз відосик, Ярик мені підзніме з трамплінчика. Буде дуже кайфово.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Бля, не получилось. Кайфово.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Бля, сука, страшно.
I think that we all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were
Ебать, я ору.
Пиздец, блядь, а прикинь, если бы я сюда залетел, там тупо штыри. Все, ми вже накатались, тут приїхав якийсь дитячий садочок, а ми видвигаємось в чани. Буде, сподіваюсь, непогано. Подивимось.
Обережненько спускаємось.
Хорошо. Хорошо. Я взяла.
Прохолодненько, але зараз буде теплесенько. Гоп, гоп, гоп.
Чикс, чикс.
О!
Хорошо.
О! О!
Рушник подивився.
Ой, бля. І сюди його. Та ти шо, родна? Фу. Красота. А види які, подивіться.
Види, види, краєвиди.
Та ти шо? Все. Все, ми напарились і будемо йти додому. Кайф. Там такий закат гарний був, є. Тупо краса. Просто яка краса.
А ну еще раз давай.
Закат починається. Місяць. Сидимо тут з Яриком, трошечки зайшли в Різдво пограти в фіфу. Кайфувати, тут такий настрій.
Стоп.
А потім підемо в інший заклад.
Она такая фиолетовая.
Ми зайшли в заклад. Як він називається?
Опівночі.
Опівночі. От такий він невеличкий. Трошечки сидимо і кайфуємо.
Больше были заодно, и Ярик был против Олега, и они его слили. Ну, по логике.
Ну так, а мене теж так було за.
Доброго ранку. Ось і настав останній день нашого туру. Я встав пораньше, збираємось, ідемо кататись. У нас в 4 виїзд з готеля, в 5 вже потяг. То сьогодні треба докатати, що у нас залишилось. Ну і просто кайфувати, бо останній день. Тож я ще сьогодні щось підзніму. Я хочу катати сьогодні не в своєму костюмі, типу сноубордичному, а в пуховику з North Face і своїх штанях. Ось цих. Спробуємо, що з цього вийде. Я сподіваюсь, буде прикольно. То подивимось. Наїхати попри Тут, ось туди. Там сонечко, гарно.
Demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Ось і підійшла наша каточка кінця. Я тільки що здав борт, заплатив за нього косарь 200 за 4 дні. Мені навіть трошечки сумно стає, тому що я якось з ним вже породнився, що я на борді, я знаю, що я на борді, а зараз все, я вже без борда, як без рук, коротше. Ось, все. Я вам накидаю трошечки роликів, але ви, мабуть, вже бачили, як я катаюсь. Зараз я останній взагалі по хардкору заїхав там з однієї траси на іншу, через кулуар. Просто я їхав по маленькій стежці, а біля мене текла ріка. Просто якщо ти трошечки похилишся, ти впадаєш в річку. То було хардкорно, але кайфово. Ну, останній раз він так запам'ятався мені. Ну і все, то кайфуємо. О, дивіться, який типа офігенний борт Ед Харді, йо-моє. Дуже імбово, дякую.
І кальмари, осьминоги, ну, в общем, я одну, блядь,
Останній у нас останній обід. Ми знову в Різдві. Я замовив собі рибку. Кайфуємо, сидимо, вже скоро їдемо на потяг. Дивіться, яка кайфова машинка стоїть. Просто величезний трак такий. Взагалі кайфовий. Офігеть. Я просто коли побачу, це ще й рятувальників. Дуже круто. Просто подивіться на рівень колеса зі мною. Ну це капець, офігенно. Ой, круто. Вихлоп у нього такий. Ось так ось. Все, йду в номер. Зараз пообідаємо. Йдемо кудись і будемо збиратися вже.
Ось і прийшла наша поїздочка до кінця. Ярик кудись пошагав. Тож, ой. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте. А я сподіваюся, в нашому житті буде поїздок побільше, ніж нам хочеться.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation.
Не, это наш и враг.
Так, Ярик, давай не махай своей.
Все, ми будемо сідати в потяг, і наша подорож закінчується. Тому що, підписуйтесь на канал. Що треба робити?
Колокольчики там, що ще, лайки.
Лайк, лайк, лайк. І Соня тоді буде щаслива.
Да.